Слава Україні! Ви на каналі Cubes Forever. З вами Юрій Чепіль, і сьогодні я навчу вас збирати пірамідку. В моїх руках найпростіший офіційний кубик Рубика. Це пірамідка, або її ще називають Пірамінкс. І сьогодні я вам покажу, як її збирати. Але перед тим я маю навчити вас одної формули, яка буде в цій пірамідці постійно зустрічатися. Це правий півпав і лівий півпав. Правий півпав виконується ось так. Ми почнемо з правої руки. Вниз, вниз, вгору, вгору. Повторимо кілька разів. Вниз, вниз, вгору, вгору. Вниз, вниз, вгору, вгору. Якщо якусь певну кількість разів на пірамідці зробити одну і ту саму формулу, то вона завжди складеться. Ну, це якщо на складеній пірамідці. Ну і лівий півпав все те саме, тільки починаємо з лівої руки. Вниз, вниз, вгору, вгору. Вниз, вниз, вгору, вгору. Вниз, вниз, вгору, вгору. Так пірамідка виглядає у розібраному вигляді. І з самого початку ми маємо оприділити ці кути одним кольором на одній стороні. Ось ми дивимося. Наприклад, давайте червоним кольором обернемо на одну сторону. Дивимося. Тут у нас червоний. Перекручуємо. Тут у нас також червоний є. Перекручуємо. А тут червоного нема на цьому кутику. На цьому кутику от немає червоного кольору. Тому оця сторона, вона не буде червоною. Вона там буде якоюсь другою. Дивимося наступно. Тут вже у нас є червоний кутик. Тут є, ну а тут нема. То ми шукаємо наступну сторону. Отут червоний кутик ми розвернули. Тут він також є. І ось тут вгорі теж. На одній стороні ми оприділили три кутика. Тепер ми маємо зробити так, щоб оці три центра також були на одній стороні. Це інтуїтивно, просто ось так робимо. І все. Ось тут так само. Підводимо центр, ну і кутик там теж. Ну, ті кутики можна взагалі потім перекручувати в кінці, але так легше, якщо ви збираєте швидко. Наступним чином ви маєте скласти цілий перший слой. І все, що вам треба знати, це тільки правий і лівий півпав. Дивіться, ми маємо зелено-червоне ребро. Ми маємо зелено-червоний слот, де воно має стояти. Ми робимо так, щоб червоним воно дивилося на нас, І виконуємо півпаф в залежності, з якого боку він стоїть. Якщо ребро стоїть з лівого боку, то ми робимо лівий півпаф. Якщо з правого, то правий півпаф. Робимо лівий півпаф, бо стоїть зліва. Вниз, вниз, вгору, вгору. Як бачимо, у нас стало ребро на місце. Далі дивимося. Червоно, жовте, червоно-жовтий слой. Тут має стояти червоно-жовте ребро. Ми дивимося, ось воно. Ставимо його, щоб воно дивилося на нас червоним кольором. І також робимо лівий півпаф, бо воно стоїть з лівої сторони. Вниз, вниз, вгору, вгору. Ось воно нам стало на місце. Тепер дивимося так само. Синьо, червоне, синє, червоне. Ну і воно у нас стоїть зліва. У нас щось все зліва стоїть. Буває, що треба робити правий півпаф. Ось зараз нам треба робити правий. Бо стоїть справа, але дивиться на нас червоним. І робимо той самий правий півпаф. Вниз, вниз, вгору, вгору. Далі ми маємо поставити пірамідку, оці центри пірамідки в такому положенні, щоб вони співпадали по кольору з тими нижніми центрами. Ну, це один рух верхнього слоя. Ось як бачимо, оцей став, оцей став і оцей став там, де вони мають стояти. Ну, цей кутик також можна зверху розвернути. Тепер дивимося. У нас ніякий із цих кутів не стоїть правильно. Тому ми робимо наступну формулу. Вниз, вбік, вгору, вбік, вниз, вбік і вгору. Алгоритм досить довгий, але він дуже легко запам'ятовується. Тому що ми завжди після кожного руху робимо вбік. Ось. Починаємо вниз, вбік, вгору, вбік, вниз, вбік і вгору. І ще раз. Вниз, вбік, вгору, вбік, вниз, вбік і вгору. Повторимо ще раз для закріплення. Вниз, вбік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору. Інколи після цього етапу пірамідка вже складається, але деколи нам випадає така ситуація, яка називається очі. Чому очі? Тому що ось ніби вся пірамідка складена, тут складено, тут складено, низ складений, але тільки оті от два ока дивляться на нас.
Ми їх просто маємо розвернути. Що ми для цього робимо? Ми робимо спочатку правий півпаф, вниз в бік. Ой-ой-ой. Вниз, вниз, в бік, в бік. Тепер беремо рукою за вершину нашої пірамідки і робимо протилежне від півпафа. Тобто вгору, вгору, вниз, вниз. Після цього пірамідка нам збирається. Ось так швидко можна взяти і навчитися складати пірамідку. Якщо вам це відео допомогло навчитися складати цю головоломку, пропоную поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відоси, а їх на цьому каналі буде ще багато. Тому я всім бажаю гарного дня і все буде Україна!